Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні я буду вам показувати майстер-клас з рельєфного малювання, на якому ми будемо перетворювати веселий смайлик на веселого Арлекіна та смутний смайлик на смутного П'єро. Тож, я вас запрошую до нашої студії онлайн "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК", і ми розпочинаємо. І так, зараз перед вами мій робочий стіл. Я розумію, що вам потрібна допомога, то попросіть або ваших батьків, або сестру та брата, щоб вам допомогли. Щоб вони бачили мій майстер-клас та допомагали вам. Беремо наш пристрій для малювання, як в Польщі він називається рисовниця. Я зараз прикріплюю до нього плівку для малювання та розташовуємо наш пристрій у горизонтальному положенні. Насамперед нам буде потрібно намалювати два невеликих таких кулечка, але не маленькі так само, бо як будуть маленькі, тоді ми з вами не зможемо все прорисувати. Бачите, це два кулечка. З лівого боку це буде веселий смайлик, а з правого боку це буде смутний смайлик. Кожен смайлик є у формі кулечка. І розташовуємо невеличкі такі очі овальної форми та усмішку, це напівдуга, яка поднесена догори. Це буде веселий смайлик. Так само два невеликих очка у формі овальних, малих овальчиків. Я їх ще заштриховую, щоб ви їх добре бачили. Та напівдуга, яка розташована горизонтально, але донизу, її дуги донизу. І це зараз ми з вами маємо веселий та смутний смайлик. Що будемо робити? Будемо від початку перетворювати їх на П'єро і Арлекіна. Арлекін має таку чапку у формі трикутника дуже великого, але маленькі арлекінчики мають таку чапку, яка подібна для чапки шута. І ця чапочка виглядає у формі трьох трикутників, поєднаних разом з собою. То ми будемо робити три таких трикутника, якби форма корони, але не самої корони, посередині великий трикутник, а збоку два таких невеликих трикутника. І ось такої форми трикутників над смайликом буде чапка Арлекина. На кінці кожного трикутника робимо невелике колечко, бо це дзвоники на чапки Арлекіна. У П'єро. Що ми робимо у П'єро? Від правого і лівого боку до гори ми малюємо такий трикутник великий, але посередині, всередині самого трикутника робимо два кулечка, це такі бомбони, і один такий великий бомбон у формі кулечка угорі. Можемо їх так само заштрихувати, щоб вони були відочні. Кулечка, дзвоночки Арлекіна так само можемо заштрихувати. І зараз маємо вже чапки у Арлекіна та П'єро. Зробимо ще їм такі воротнички, які відрізняються, але будемо їх робити у формі напівдуги. Під головою, тобто під кулечком, розташовуємо пряму горизонтальну лінію, так, щоб вона якби робила плечі наших Арлекіна та П'єро. Від правої, перепрошую, лівої сторони до правої робимо на півдугу. І так само у П'єро на півдугу малюємо. Розподіляємо на пів, потім під головою, якби от самої лінії ділимо ще на дві частини.
Якби ця виглядала як долька мандаринки. І так само робимо П'єро. Напів, потім от той же самої точки угорі, де розташована вертикальна лінія, яка ділить воротник напів, потім розташовуємо і ділимо на дві частини кожну праву та ліву сторону воротничка. Що можемо сказати, щоб так відрізнілося? Це заштриховуємо або за допомогою точок заштриховуємо плоскості воротничка, чередуючи їх в шахматному порядку у Арлекіна. А у П'єро ми робимо такий, якби у донизу бахрому. Бо у П'єро іначе виглядала його воротничок. І зараз я відкріплюю плівку, буду відсувати пристрій і перегортаю наш малюнок. Ось так це має виглядати. Зараз підсуваю пристрій свій, щоб ви могли добре його побачити і звернути увагу, що він так все вже зроблено. Ось можете затримати відео та закінчити цю працю, щоб вдалося вам цей малюнок зробити. А я дякую за увагу. І відсуваю пристрій, щоб він не перешкоджав. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою та бережіть себе і до нашої наступної зустрічі. До побачення!